Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і це програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів УПЛ до виступів наших легіонерів за кордоном. 6 березня в Полтаві відбувся матч 20-го туру української прем'єр-ліги між командами «Ворскла» та «Карпати». Гра була перервана на 16-й хвилині через повітряну тривогу, але після паузи команди повернулися на поле. Обидві сторони мали нагоди відзначитись, проте реалізувати їх не вдалося. Зокрема, у середині першого тайму гравець «Карпат» Краснопір не зміг влучити у ворота після передачі від Костенка. У відповідь «Ворскла» ледь не відкрила рахунок після небезпечного навісу Пердути, коли м'яч мало не залетів у ворота суперника. Після цієї нічиї «Ворскла» набрала 18 очок і посідає 14 місце в турнірній таблиці, тоді як «Карпати» з 28 балами займають 7-му позицію. Того ж дня Житомирське «Полісся» на стадіоні у Житомирі приймало одеський «Чорноморець». Рахунок було відкрито вже на 5-й хвилині. Після невдалої спроби захисника «Чорноморця» Лацабідзе перервати атаку, м'яч відскочив до Факундо Батісти, який відправив його у порожні ворота. На 43-й хвилині «Полісся» подвоїло перевагу. Після удару Батісти воротар одеситів Артур Рудько невдало відбив м'яч, чим скористався Олександр Андрієвський, забивши свій дебютний гол за житомирську команду. Чорноморець скоротив відставання на 57-й хвилині після порушення правил у штрафному майданчику. Арбітр призначив пенальті, який реалізував Денис Янаков. Остаточний рахунок встановив Олексій Гуцуляк на 79-й хвилині, завдавши точного удару в дальній кут після передачі Андрієвського. Після цієї перемоги «Полісся» набрало 34 очки і піднялося на 4-ту позицію в турнірній таблиці, тоді як Чорноморець з 15 очками залишається на 15-му місці. Черкаський ЛНЗ приймав київське «Динамо» на центральному стадіоні в Черкасах. Рахунок матчу було відкрито на 12-й хвилині. Константин Вівчаренко замкнув передачу на дальній стійці, відправивши м'яч у сітку воріт. На початку другого тайму на 49-й хвилині господарі зрівняли рахунок. Після швидкої контратаки Махарем Яшарі отримав передачу від Айді Дайко та перекинув м'яч через воротаря «Динамо» Руслана Нещерета. Розв'язка настала на 89-й хвилині. Після удару Володимира Бражка за меж штрафного майданчика м'яч влучив у захисника ЛНЗ Іллю Путрю та рикошетом залетів у ворота, встановивши остаточний рахунок 2-1 на користь «Динамо». Ця перемога дозволила зміцнити лідерство в турнірній таблиці УПЛ, збільшивши відрив від переслідувачів. ЛНЗ натомість після цього матчу займає 11-ту позицію.
Донецький «Шахтар» у Львові приймав криворізький «Кривбас». У першому таймі обидві команди не змогли відзначитись забитими м'ячами. На 57-й хвилині нападник «Кривбасу» Глейкер Мендоса відкрив рахунок, забивши свій перший гол за клуб. «Шахтар» зрівняв рахунок на 66-й хвилині завдяки точному удару Артема Бондаренка, який вийшов на заміну за 2 хвилини до цього. Як підсумок, матч завершився в нічию 1-1. Після цієї гри «Шахтар» із 40 очками залишається на третьому місці у турнірній таблиці УПЛ, відстаючи від лідера «Динамо» на 10 пунктів. «Кривбас», в свою чергу, посідає п'яте місце з 32 балами. 7 березня київський «Лівий берег» приймав рівненський «Верес». Рахунок у матчі було відкрито на 11-й хвилині, коли захисник «Вереса» Семен Вовченко зрізав м'яч у власні ворота після прострілу з флангу. На 59-й хвилині нападник «Лівого берега» Дмитро Шастал подвоїв перевагу своєї команди, перехопивши передачу воротаря суперника та завдавши влучного удару з центра поля. Після цієї перемоги «Лівий берег» набрав 22 очки та піднявся на 10-те місце у турнірній таблиці УПЛ. «Верес» із 25 очками займає 9-ту позицію. Того ж дня «Колос» Ковалівки приймав Олександрію. Єдиний гол у матчі на 42-й хвилині забив півзахисник Олександрії Володимир Шепелєв, який нещодавно перейшов з київського «Динамо». Цей м'яч став для нього дебютним у складі нового клубу, а ця перемога дозволила Олександрії закріпитися на другому місці у турнірній таблиці 44 очками, збільшивши відрив від «Шахтаря» до 4 балів. «Колос» із 18 очками посідає 12-ту сходинку. Наступний матч Олександрія проведе 11 березня вдома проти «Оболоні», а «Колос» 16 березня зіграє на виїзді з ЛНЗ. Оболонь на виїзді зіграла проти Луганської «Зорі». У першому таймі обидві команди продемонстрували активну гру. На 44-й хвилині півзахисник «Зорі» Петер Мічин скористався помилкою суперника та відкрив рахунок, переправивши м'яч у ворота. У другому таймі Оболонь намагалась відігратися, проте на 62-й хвилині «Зоря» провела контратаку, яку знову результативно завершив Петер Мічин, оформивши дубль. На 68-й хвилині Оболонь скоротила відставання. Данило Карась вдало зіграв на добиванні та забив гол. Матч завершився з рахунком 2-1 на користь луганців. Після цієї гри «Зоря» піднялась на 6-те місце в турнірній таблиці, маючи 28 очок після 19 матчів. Оболонь посідає 13-ту позицію з 18 очками після 20 зіграних матчів. Інгулець Петрова вдома приймав львівський «Рух». Матч між Інгульцем та «Рухом» видався напруженим і малорезультативним. Обидві команди грали обережно, намагаючись уникнути помилок у захисті. «Рух» більше контролював м'яч, але Інгулець створював небезпечні моменти на контратаках. Перший тайм пройшов без забитих м'ячів. У другому таймі «Рух» продовжував тиснути, а господарі відповідали гострими випадами.
Ключовий епізод стався у компенсований час. На 90+7 хвилині «Інгулець» залишився у меншості після вилучення Романа Волохатого. Вже за хвилину «Рух» скористався чисельною перевагою. Остап Притула після помилки воротаря влучно пробив у порожні ворота, принісши своїй команді важливу перемогу. Після цієї перемоги «Рух» піднявся на 8-ме місце в таблиці з 26 очками, тоді як «Інгулець» з 12 балами залишається на останньому місці. За підсумками 20-го туру української прем'єр-ліги визначено найкращого гравця та тренера. Найкращим гравцем туру став півзахисник Луганської «Зорі» Петер Мічин, який оформив дубль у матчі проти київської «Оболоні», забезпечивши своїй команді перемогу з рахунком 2-1. Звання найкращого тренера туру отримав Віталій Первак, наставник «Лівого берега». Під його керівництвом команда здобула четверту перемогу в 5 останніх турах, обігравши рівненський «Верес» з рахунком 2-0. Донецький «Шахтар» продовжує зміцнювати свій склад, залучаючи молоді таланти з Південної Америки. Нещодавно клуб підписав 19-річного бразильського вінгера Алісона Сантану, який раніше виступав за Атлетіко Мінейро. За даними джерел, сума трансферу склала 16 мільйонів євро. Перед вилітом до України Алісон Сантана поділився своїми думками щодо переходу. Питання безпеки, звичайно, хвилювало мене, але я вірю в професіоналізм «Шахтаря» та можливості, які відкриваються переді мною в Європі. 8 березня український півзахисник Олександр Зубков відзначився своїм першим голом за Трабзонспор у матчі проти Хатайспора у рамках 27-го туру чемпіонату Туреччини. На 42-й хвилині зустрічі Зубков зрівняв рахунок, замкнувши навіс іншого українського легіонера Трабзонспора Данила Сікана з лівого флангу. Після того, як голкіпер відбив його удар головою, Олександр першим опинився на добиванні та переправив м'яч у сітку. Цей гол став першим для Зубкова у 6 матчах за Трабзонспор. Окрім нього, у складі команди весь матч відіграли ще два українці – Арсеній Батагов та Данило Сікан. Незважаючи на зусилля українських легіонерів, Трабзонспор зазнав поразки з рахунком 1-2. Після цього матчу Трабзонспор займає 10-ту позицію в турнірній таблиці з 32 очками, тоді як Хатайспор з 16 пунктами знаходиться на 18-му місці. На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо про найголовніше та найцікавіше. Побачимось наступного тижня.